В Україні до кінця травня очікується спекотна та дощова погода, а в наступні пару днів країну знову накриє пил із Сахари. Зараз ми вам все розповімо, обов'язково слухайте до кінця. Так, у вівторок, двадцять восьмого травня, двадцять восьмого травня, дощитиме на Закарпатті, у Львівській, Івано-Франківській, Тернопільській, Хмельницькій, Чернівецькій, Вінницькій, Кіровоградській, Миколаївській, Одеській, Херсонській областях та в Криму. На решті території країни переважатиме суха та малохмарна погода. Вітер відчутний, поривчастий, південно-східного напрямку сім-дванадцять метрів на секунду. Також в ці дні можливий пил із Сахари. Очікується помутніння неба та брудні дощі. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря двадцять восьмого травня, то буде жарко та спекотно. Зараз ми вам все розповімо. Так, у вівторок в західних областях температура коливатиметься від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти семи, а вночі буде від плюс дванадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів тепла. У північних регіонах очікується температура від плюс двадцяти п'яти до плюс двадцяти восьми. Вночі буде прохолодніше від плюс тринадцяти до плюс шістнадцяти градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс двадцяти шести до плюс двадцяти дев'яти, а вночі від плюс тринадцяти до плюс сімнадцяти градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатися в межах від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти восьми, а вночі від плюс дванадцяти до плюс шістнадцяти градусів. У вівторок на півдні температура буде від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти семи вдень і від плюс чотирнадцяти до плюс шістнадцяти градусів тепла вночі. У Києві двадцять восьмого травня майже весь день погода буде похмурою, лише ввечері небо проясниться, без опадів. Температура повітря буде від плюс сімнадцяти до плюс двадцяти шести градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!